Руслана Гогу викладає біологію в Оржівському колегіумі. Має вже сімнадцять років вчительського стажу, проте участь у конкурсі бере вперше. Каже, насамперед для себе.
Задоволення моральне. В першу чергу моральне, дійсно собі довести те, що я щось варта, що я можу дітям дати щось таке важливе, що можу чомусь навчити. От це дає можливість ще раз переконатися в тому, що, що ми не дарма працюємо і не дарма робимо свою роботу.
Таких, як Руслана Володимирівна, позмагатись у Зорянській школі зібралось два десятка з усього району. Серед фаворитів – навчальні заклади нового типу з Квасилова, Зорі, Оржева, Клеваня та Великої Омеляни. Поряд з досвідченими вчителями змагаються і молоді спеціалісти. Конкурс розрахований на два дні.
Був такий безпосередньо вчительський екзамен, є члени журі, які його проводили. Вчора дали вчителям можливість познайомитися з дітьми, з якими вони сьогодні проводили уроки. Сьогодні вони показали свою професійну майстерність на рівні викладання, на рівні того, як він може провести урок.
У підсумку, окрім морального задоволення, переможці та лауреати в кожній з п'яти номінацій отримали і матеріальне заохочення. Учасники – триста гривень, лауреати – премію від районного керівництва шістсот сорок гривень, а переможець – премію від першого заступника голови обласної державної адміністрації – тисячу чотириста гривень.
Час міняє і учнів. Вчитель ще зможе справитися з учнем, але не може задовольнити всі бажання батьків. То я сьогодні хочу звернутися до батьків, щоб вони більше довіряли вчителю.
Окрім Рівненського, найкращих вчителів обирають і усі інші райони області. А вже на початку наступного року переможці районів виборюватимуть першість на обласному етапі «Вчителя року дві тисячі дванадцять». Оксана Жужельська, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».